Привіт! Ви дивитесь хід будівництва житлового комплексу Riel City від корпорації нерухомості РІЕЛ за вересень. Ходімо дивитися на прогрес будівництва. Житловий комплекс Riel City створений з акцентом на комфортне сімейне життя. Внутрішні двори комплексу будуть з парковою зоною, закриті для проїзду автомобілів, облаштовані широкими пішохідними доріжками з місцями для відпочинку та альтанками для великих компаній. На відстані кількох хвилин від будинку є дитячі садки та школи, центри для дозвілля, а в дворі облаштовані безпечні, яскраві дитячі та спортивні майданчики з безліччю ігрових зон. І тепер до ходу робіт на будмайданчику Riel City за вересень. Почнемо з другої черги. В будинку 5А і 1Б виконуються пусконалагоджувальні роботи ліфтів. Паралельно на території продовжується влаштування благоустрою. У будинку 4Б четвертої черги завершуються роботи з розведення мереж водопостачання та каналізації. У будинках 2Б і 5Б четвертої черги завершили заведення силових кабелів. Також виконується оздоблення місць загального користування. Окрім цього, на території Riel City продовжується зведення сучасної школи. Зараз тут виконується облаштування підвального поверху навчального закладу. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!